Сьогодні вся країна відзначає День знань. Суми не стали виключенням. З яким настроєм першокласники пішли у школу, далі в сюжеті.
Цьогоріч навчальні заклади мали можливість самим вибирати формат свята та від традиційної лінійки не відмовились. Першокласники з кульками та планами на навчальний рік.
Вміти читати, щоб бути добрим хлопчиком. Писати, читати, учитись хороше, щоб двойки не получати і щоб Україна була у нас хороша.
Не хочеш? А чого не хочеш?
Тому що там, як буде вже 12 клас, вже мучення будуть.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я вже не маленька учениця я. Пташечка співає, сонечко сія.
Я з Тростянця приїхала сюди спеціально, щоб побачити.
Ну, сьогодні вони почнуть навчатися за новою програмою. Не хвилюєтесь?
Ні, ні. Все нове, це все інтересно. Ну, хай нове покоління по-новому й буде вчитися, аби в голові було.
Как всегда, это очень волнительно. Ну, слезу чуть не пустила, да, честно говоря.
Це вже десь 12-й випуск мій. Я так думаю, може останній, а може ні. Я завжди ставлю перед собою мету, як вчитель, не тільки навчити дітей писати, читати, а бути вихованими, добрими, щоб вони правильно себе поводили в громадських місцях.
Дамо дорогу тим, хто останній раз в своєму житті іде на
Цьогорічні першачки вчитимуться вже за новою програмою. Її Міносвіта затвердила на початку серпня. Серед нововведень нові сучасні автори, відміна читання на швидкість та нормативів на фізкультурі. Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.
Загалом сьогодні перший раз в перший клас пішли 3027 малюків. Загалом у День знань 25,5 тисяч сумських учнів сіли за парти.